Я завжди знав, що з Полуднем ми ще матимемо проблеми. Що у сталкера в голові, те і їжаку ясно. А ці... Треба було їх одразу під протокол про ліквідацію, як особливо небезпечних мутантів. Але тепер полковник церемонитися точно не буде. Зуб за зуб після того, що вони в Ендічазі влаштували.
То що? Яка у вас тут ситуація?
У командування плани, у бійців балачки, а я запаси поповнюю. Найбільш забійним. Склад вже майже під зав'язку, щоби нікого з підкріплення не обділити.
Підкріплення? Звідки?
Звідусіль. Коршунов з Ендічазу повернувся і першим же наказом загальний збір оголосив.
Про що солдати між собою говорять?
А ти ніби не знаєш. Моноліт тут, моноліт там, моноліт усюди. Найгарячіше – дуга. Кажуть, що вони військових під нуль там вирізали.
І які в командування плани?
На те воно і командування, щоб солдату невідомості до наказу тримати. Але коли офіцери з нарад не вилазять, точно щось серйозне намічається.